Я твердо вирішив, Лото, що повинен умерти. І я пишу це спокійно. Без усякої романтичної екзальтації вранці того дня, коли востаннє з тобою побачусь. Моя дорога, коли ти читатимеш ці рядки, холодна могила вже вкриє тлінні останки бентежного бідолахи, що в останні хвилини свого життя не знайшов більшої втіхи, як розмовляти з тобою. Я перебув жахливу і щасливу ніч. Вона би зміцнила і визначила мій намір. Умерти. Це не розпач. Це впевненість у тому, що я відстраждав і приношу себе в жертву за тебе. Так, Лото, навіщо приховувати? Один із нас трьох мусить піти з дороги. І цим третім буду я. Моя кохана. В моєму шаленому серці не раз виникала думка вбити твого чоловіка. Тебе. Себе. То хай таки буде. Я був спокійний, коли почав писати. А зараз все так яскраво постало переді мною, що я плачу, мов дитина. Я бачу, як помирають люди. Але людина така обмежена за своєю природою, що неспроможна збагнути початку і кінця свого існування. Зараз я ще свій. Твій. Твій, кохана. А за мить розлучений, одірваний. Пробач мені, пробач учора. Та чому ж це була не остання мить мого життя? Перше, без усякого сумніву, усе моє єство, мов вогонь, пройняло блаженне почуття. Вона кохана.
Мене. Вона кохає мене. Сама вічність не остудить того живлющого полум'я, що я вчора відчував на твоїх устах і ще досі відчуваю у собі. Вона кохає мене. Ці руки обіймали її. Ці губи тремтіли на її губах. Вона моя. Ти моя. Так, Лото, ти моя навіки. А я знав, що ти мене кохаєш. Знав з твого першого щирого погляду. Знав з першого потиску руки, і проте, коли я покидав тебе і бачу, що з тобою залишається Альберт, мене знову охоплював жахливий розпач. Що з того, що він твій чоловік? Чоловік. Це ж тільки на цьому світі. А отже, тільки й на цьому світі гріх, що я тебе кохаю. Що я прагну вирвати тебе з його обіймів і притиснути до себе. Гріх? Гаразд, я спокутую цей гріх. І я зазнав усе небесне блаженство цього гріха. Увібрав з ним усю життєву силу і міць. І ти з цієї хвилини моя. На краю могили все стає для мене ясніше. Ми не зникнемо. Ми побачимося знову. Ти його тримала у своїх руках. Стирала з нього пил, і я без кінця цілую його, бо відчуваю на ньому сліди твоїх рук. І ти, Янголе Небесний, сприяєш моїм намірам. Ти, Лото, подаєш мені зброю. Ти, з чиїх рук я прагнув прийняти смерть, ось тепер приймаю її. Я про все розпитав свого слугу. Ти тремтіла, подаючи пістолі, і не сказала прощай. Чому ж твоє серце замкнене для мене? Ти не можеш ненавидіти того, хто так палко тебе кохає.
А як мене одразу привабило до тебе. З першої ж хвилини я не міг одірватися від тебе. Я ж не думав, що шлях мій заведе мене сюди. От і все, Лото. Я не здригнувся, беручи у руки цей холодний жахливий келих, щоб випити з нього смертельний трунок. Ти подала його мені, і я не завагаюсь. Увесь до дна. Ось і здійснення усіх моїх прагнень, усіх надій мого життя. Він набит. Б'є 12. Отже, хай станеться. Так холодно. Моторошно стукатись у бронзову браму смерті. Лото. Лото. Прощай. Прощай. Прощай! Прощай.